Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сонячну панель з лампами. Це ідеальне рішення для освітлення як зовнішніх, так і внутрішніх просторів. Завдяки високому ступеню захисту від вологи та пилу лампа чудово підходить для використання у будь-якому дворі. Вбудовані сонячні панелі забезпечують екологічний спосіб зарядки. Довгий кабель забезпечує зручність монтажу у будь-якому потрібному місці. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує функціональність, стиль та енергоефективність. Пропонуємо до вашої уваги перетворювач напруги. Це універсальний пристрій для перетворення постійного струму 12 вольт у змінний 220 вольт, забезпечуючи електроенергію для ваших приладів. Завдяки портативному дизайну цей адаптер ідеально підходить для використання в автомобілях під час подорожей або у разі аварійного відключення електроенергії. Пристрій обладнаний розеткою європейського типу, що дозволяє підключати різноманітні прилади, наприклад, ноутбуки, мобільні телефони, кухонні пристрої або освітлювальні прилади. Цей інвертор вирізняється надійністю, тривалим терміном служби та стабільною роботою. Пропонуємо до вашої уваги креативні вішалки. Це стильне та функціональне рішення для вашого дому. Дані вішалки не тільки додають оригінального акценту вашому інтер'єру, але й забезпечують зручність для зберігання різноманітних речей. Вони ідеально підходять для вітальні, кухні чи ванної кімнати, гармонійно вписуючись у будь-який дизайн. Кожен гачок виконаний з міцного матеріалу, здатного витримувати значне навантаження. Вони ідеальні для підвішування ключів, рушників, сумок та багатьох інших предметів. Пропонуємо до вашої уваги декоративні ялинки. Це ідеальне доповнення до святкового оздоблення вашого дому. У комплекті представлені маленькі ялинки, Санта-Клауси, сніговики та інші тематичні фігурки. Дані прикраси стануть основою для ваших творчих ідей у створенні святкових композицій. Кожен елемент виготовлений з якісних матеріалів, який забезпечує довговічність та привабливий зовнішній вигляд. Цей набір стане чудовим подарунком для родини чи друзів, який принесе чудовий святковий настрій у будь-який дім.
Пропонуємо до вашої уваги тарілку для фруктів. Це стильний та практичний аксесуар для вашого дому. Виготовлена з високоякісного пластику та поєднує сучасний дизайн та функціональність. Багатоярусний дизайн ідеально підходить для подачі фруктів та закусок. Завдяки цьому тарілка стане незамінною під час свят, вечірок або сімейних застіль. Компактна конструкція дозволяє економити місце на столі, а міцні яруси забезпечують стійкість та надійність. Кожен шар має достатню глибину, щоб зручно розмістити різні види їжі.